Всім привіт! Починаю знімати новий влог зі смакування полунички. В цьому році це, до речі, вперше. Сьогодні друге червня і це вперше наша полуничка цього літа. Зараз спробуємо.
Спробувала полуничку, але вона якась ще не дуже така солодка, навіть трохи кислувата. Але зато якщо протопати до ринку, то цінник на неї вже десь сімдесят п'ять, навіть за п'ятдесят можна знайти, якщо така трошки, знаєте, в'яленька буде. Ось, ну, тобто вже ціна така більш приємна. А, а, і ще знаєте, що мені на ринку сподобалось, що вже черешня по сто гривень. А ще тиждень назад, я не знаю, хтось бачив такий цінник, але я, ну, просто в цьому році черешня мене здивувала ціною. Підходжу я, да, десь тиждень тому я підходжу, ну, там така у нас палатка з цими фруктами та овочами, і бачу там дев'яносто три гривні, і черешня, ну, дев'яносто три гривні цінник стоїть, і черешня така, знаєте, чорна, аж, ну, гарна. Думаю, вау. А потім така придивилась, а це за сто грам. дев'яносто три гривні за сто грам. Тобто кілограм дев'ятсот тридцять гривень. Ну, я не знаю, це дуже, ну, це б мені просто дуже повинно було хотітись черешні, щоб я купила її за такі гроші. Ну, все ж таки, це, блін, не якась екзотика. Ну, не знаю, хтось, може, купував. Я була шокована такою ціною. Колись декілька років назад мене здивувала ціна на лохину, вона була по сімсот гривень. Але тоді її ще у нас не вирощували і, ну, якби, ладно, звідкись привезли. Я ще думала, ладно, нехай буде сімсот, то сімсот. Але черешня по тисячі гривень, ви мене, ви мене вибачте. Тим більше зараз вона по сто гривень лежить. Будь ласка, бери, не хочу. Пройшов тиждень.
Так, ну що, синочок, пора. Це в тебе що? Другий сніданочок, так? Куди ти дивишся? Тут. Всі тут. Всі тут. Давай поближче сядемо. Поближче сядемо, носки отак поставимо. Соску заберемо. Не, нам не треба, так? І спробуємо. Так, кабачок, ми його вчора їли. Ми його вчора їли, а ну. Бачите? Ми вчора вже півбаночки з'їли. Кабачок нам сподобався більше, ніж капуста. Ми його з більшим задоволенням їли.
Да? Так, аж причмокували. Аж причмокували такий ось добрий, да? Ну, як бачите, кабачок нам зайшов набагато краще. Ми з ним дуже швидко розправились. Може, навіть би ще з'їли. Але ми розділили по півбаночки. Півбаночки ми з'їли вчора. І півбаночки сьогодні. Все. А то я вже злякалась, що він не хоче нічого їсти. Але ні. Просто капуста була не дуже добра, тому капусту ми поки що не будемо їсти. Спробуємо краще щось більш смачненьке. Так, зараз хочу зробити весняну ревізію в своїй морозильній шафі. Подивитись, що ми тут з'їли, що ні. Так, ну, в принципі, я вже здогадуюсь, що найкраще в нас пішли овочі. Це перчики, от від них залишилось оце все. Ось, а так, це заморожений томатний сік. Ще повно цвітної капусти, яку чомусь ніхто не їв. Ну, в цій шухлядці в нас е, м'ясо, воно поновлюється постійно. Там трошки безлад, але там постійно щось приходить і уходить. І оцей ящик був е, з ягодами та фруктами. І, як бачимо, він повний, повнісінький. Ах, ніхто нічого з нього не використовував. Тут вишня, заморожена смородина. Все як було, так і є. Ой. Ще в мене тут заморожені апельсини. Я потім вам покажу, для чого вони мені треба. Ось. Так, а це що? О, а це я вам зараз розповім, що. І тісто для слоєчок. Я про нього і забула. Треба зробити з нього, мабуть, якісь е, тістечка з полуницею. Раз зараз сезон полуниці, то треба вже щось із свіженького. Так, а зараз покажу, що ось це. Так, а в цих контейнерах в мене була заморожена смородина, перетерта з цукром, і така сама обліпиха, також перетерта з цукром. І ось, як бачите, за зиму скільки його з'їлось. Зазвичай взимку ми з цього робимо чай. Ось, ну, цієї зими щось, мабуть, не пішло. А, і знаєте, я зрозуміла, чому, в чому е, основна причина, що дуже великі оці контейнери. І дуже їх незручно. От зараз я достала, навіть якщо я хочу випити чай, я не можу його відколупати звідси, зрозумієте? Тому е, наступного року я ось що подумала зроблю.
Так, зроблю таку суміш, але порозкладаю її ось в, ну, в такі формочки для льоду з силіконовими оцими донишками. І щоб було порційно, тобто заморожу, потім ці кубики витягну, складу в пакет, і коли треба вже взимку буде, то просто будемо брати цей кубик, кидати його в чашку і ось так пити. Тому що отак незручно зовсім. А якщо витягнути великий контейнер і поставити його просто в холодильник, то ми не встигаємо це випити і з'їсти, і воно просто пропаде, запліснявіє і все, бо воно ж свіже. Ось. Тому буду, або, знаєте, що я зараз подумала, або можна це скласти е, хоча б в разові стаканчики і в стаканчиках таких невеликих. Потім дістав один стаканчик і також користуєшся. А ось так в чомусь такому великому, да, дуже, дуже виявилось незручно. Я колись, до речі, знаєте, один такий був в мене період в житті, коли я <laughs> вирішила, що я не їм зовсім цукор. І я зробила таку обліпиху, просто перетерла і заморозила. Ось так ніколи не робіть. Коли вона без цукру, то після розморозки в неї такий дивний присмак, неприємний такий. І навіть якщо додати до неї, ну, додати її там чай, да, а потім додати цукор, то ні, це не спасає. Просто цей присмак все одно залишається і, ну, не дуже смачний чай виходить. Тому <clears throat> обов'язково обліпиху з цукром і потім заморажуємо. Без цукру навіть не робіть. Коротше, я зрозуміла одну річ, що фрукти і ягоди ми більше заморозити не будемо. Не пішли вони в нас, нема смислу, не любимо ми, походу, таке. Будемо морозити щось по типу смородини і обліпихи для чаю, але в чомусь маленькому. Ну, ось, типу, знаєте, як може отак, да? Як от в таких стаканчиках. Але не... Або в цих кубиках льоду, не більше. Ось, а краще заморожу все ж таки побільше перцю, зелені. Ось це реально було використано під нуль. Ось, і знадобилось. Краще забити морозильну камеру іми, чим ось тим, що просто займає місце і не користуємось ми цим взагалі. Ну і ще поняла, що треба помити самі ящички. Так що користь від цієї перевірки все ж таки є. Ось так. Перевірка морозильної камери привела мене на думку, що все-таки треба щось витягнути і щось спекти. Ось дістала вишні. Зараз вони вже майже відтанули. І, мабуть, зроблю з них якийсь кекс або щось таке. Зараз пошукаю, що є в рецептах і що є в холодильнику. Як це поєднати.
Ми кожен день обов'язково намагаємось виходити на вулицю, але влітку виходити вдень – це не дуже гарна ідея. Навіть зараз, коли всього двадцять шість градусів, дуже спекотно і ну, ти ж не можеш завжди їхати в тіні, все одно виїжджаєш на сонце і там трошки, навіть не трошки, там дуже жарко, то треба, мабуть, виїжджати ввечері.
Вирішила щодня одягати щось новеньке з одягу, бо так можна все літо проходити в шортах і футболці, притом одні й ті самі, самі, і весь одяг буде просто в шафі, тому треба трошки змушувати себе щось діставати з цієї шафи і одягати.
А мені ось цікаво, хтось зараз ще записує рецепти кудись в блокнот або в якийсь зошит. Я ось колись так робила. Бачите, щось тут є, якісь рецепти. Ось. Але е, мій чоловік каже, а навіщо ти їх записуєш, якщо ти все одно е, все готуєш тільки один раз і другий раз ніколи не повторюєш? І я зрозуміла, що да, так воно і є. В інтернеті постійно з'являється щось новеньке, хочеться його спробувати, і про старі рецепти просто забуваєш, навіть не згадуєш про них. Тому я вирішила, і правда, немає смислу нічого записувати. Ну, може, тільки ось такі рецепти, якось знайшла там торт, ці, да, графські розвалини. Він завжди, його рецепт незмінний, і шукати, ну, його кожен раз нема сенсу. От краще один раз записати і робити. А якщо це просто якісь звичайні кексики, то ні, другий раз це навряд чи хтось буде робити по одному і тому самому рецепту. Ну, може, якщо ось там маринад якийсь, та, от баклажани, наприклад, да, е, маринад був добрий, щоб не шукати новий, це вже перевірений. Ну, ось щось таке можна записувати, а, але не якусь банальщину, ні, таке от зовсім просте, ні, більше не буду. Так, а знаєте, який був самий-самий перший мій запис? Це налисники, так, і оладки. Ну, це також, до речі, два рецепти моїх незмінних, але я їх вже запам'ятаю на пам'ять, ось, і не користуюсь цими записами, вже так знаю, що скільки треба класти. Тому ось так. Але сьогодні вирішила от принципово знайти рецепт саме з цієї книжки, що я записувала, і щось приготувати з нею. І вишня вже готова, так що зараз почнемо.
Отже, я знайшла рецепт, який буду готувати. Для нього мені потрібно, значить, я вже сюди склала цукор, два яйця, ванільний цукор, трошки солі. Ось, також знадобиться кефір або йогурт, рослинна олія, борошно і вже повністю розморозилась вишня. Я її відкинула, щоб з неї стекла вся зайва волога. І потім вона піде в тісто, трошки ще її, мабуть, посиплю крахмальчиком, щоб зайвої вологи не було. Так, зараз я все це змішаю і покажу вам, яке вийде тісто. Оце я хазяюшка. Ой, змішала всі рідкі компоненти і така пішла за борошном. А виявилось, що борошно в мене оце і все. Розумієте? А за рецептом треба триста грам. А у мене, мабуть, скільки? сто. Ой, тепер буду зараз просити чоловіка, щоб він, коли буде повертатись, зайшов в магазин, купив борошно і потім аж дороблю. Блін, ну трошки розстроїлась, вже все ж було майже готово. Отак. Така я неуважна хазяюшка. Ну, нічого не поробиш, будемо чекати. Хотіла, звичайно, спочатку зробити кекс, а потім вже м'ясо. Ну, але раз так вийшло з борошном, то буде спочатку запечене м'ясо, а потім вже кекс. До речі, що терпіти не можу готувати, це всякі блюда з м'яса. Мабуть, це тому, що я і м'ясо не дуже люблю їсти. З м'яса останнім часом найбільше я люблю ковбасу. А от чоловік в мене м'ясоїд, тому мені доводиться готувати м'ясо, ну, мабуть, десь через день, це точно. Ось, він любить оце всякі біточки, котлети, таке все дуже любить. А от, до речі, запечене в духовці він не дуже, але для різноманіття пайде, з'їсть. Так що все, ставлю тоді м'ясо в духовку і чекаю чоловіка з борошном. Так, все зробилось тихенько. Е, так, зробилось моє м'ясо, не видно його. Все, чоловік приніс борошно, ура, ура, ура. Я все змішала, висипала в формочку і відправляю це все в духовку десь хвилин на п'ятдесят-шістдесят, але всього на сто сімдесят градусів. Так, ось що в мене вийшло, тільки витягнула його з духовочки. Так, нехай трошки ще постоїть і остине, бо, звісно, гарячий, але запах стоїть класний на всю квартиру, тому, думаю, буде дуже-дуже смачний.
Так, все, нехай остиває і буду витягати його звідси.
Все, я пішла пробувати свій кекс. Зараз зроблю чай і буду пити, їсти чай з кексом. Ось, дуже дякую, що додивились це, це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і сподобалось. Якщо так, то обов'язково підпишіться. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!